У Запоріжжі набирають рекрутів. Запрацював другий подібний центр в Україні.
Перший у лютому цього року було запущено у місті Львові, так само у співпраці з місцевою владою. Він показав добрі результати.
Це точно велика різниця між мобілізацією та рекрутингом. Конкретна військова частина може одразу призвати до себе конкретного військовослужбовця.
Відкриті 10 тисяч вакансій, є тилові і бойові посади. Нацгвардія, прикордонна служба, 110-та бригада тероборони, Лють, артбригада «Запорізька Січ».
Наразі ми шукаємо вмотивованих хлопців і дівчат на наступні посади. Номер обслуги – це артилерійський фах, механік-водій, оператор БПЛА. Оператор БПЛА – це новий перспективний напрямок роботи. В принципі, він в усіх збройних силах впроваджується. Ми активно працюємо на цьому напрямку від початку повномасштабного вторгнення, тому оператори FPV-дронів, оператори інших безпілотних літальних систем нам дуже потрібні.
Новобранець без досвіду обов'язково проходить місячне навчання з базової та фахової підготовки. Якщо був попередній досвід служби впродовж останніх 10 років, можна потрапити у конкретну військову частину і без навчання.
Через інтернет дізнався, прийшов дізнатися за свого друга. Так, ну, як він не зміг приїхати. Ну, для нього немає різниці в яку. Ну, штурмову, думаю, штурмову.